Silent night, holy night, all is calm, all is bright. Round yon virgin mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, shepherds quake at the sight, and glory stream from heaven afar. Heavenly hosts sing hallelujah. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born.
Доброго ранку, мої хороші. О, ми з вами не бачились один день. Це тому, що у нас зубна епопея просто. Значить, розповідаю. В ніч, середина четвер, у малого почали різатись зуби. Піднявся, піднялась температура. Да. Я прокинулась від того, що він прямо біля мене лежить, гріє мене як, як батарея. Я, коротше, дала йому і мед. З другої до шостої ми поспали, а з шостої до дев'ятої ми не спали. І потім з дев'ятої до, май... до першої тридцяти ми проспали дня. Коротше, якось так. Е, у мене болить зуб, у нього болить зуб, до речі, той самий, що й у мене ліз. От, і, коротше, поспали ми погано. І плюс ще ж Мені ж треба було до лікаря. Сходила я до лікаря шикарно. Взагалі, е, я розповіла йому, що була у того лікаря, який сказав, що треба ліки сім днів тримати. Він поржав разом зі мною. От. Це сучасна клініка, у них все нове, у них все шикарне, у них всі... Ну, коротше, просто одне задоволення там знаходитись. Він полікував мені цей зуб, звичайно, за один прийом відразу все видалив, а на сім днів ходити. Майже безболісно, за весь, навіть, навіть в укол, те, що найболючіше зазвичай, я попросила, мені помазали гелем, і навіть укол мені був не болячий. Ну, тобто, за весь час, що я там була, я там пару разів зробила отак, і все. Ну, коротше, такий кайф. І все, і зуб тепер не болить, болить при е, надавлюванні, але, ну, вибачайте, он тиждень був... Е, Тиждень був запалений, і, ну, і плюс післяопераційний біль, звичайно, буде. Ну, типу, не так болить, щоб я взагалі щось пила, але трошки хочеться з ним обережно. От, це number one. Я полікувала зубик. У Яріка прорізався один, той самий, <laughs> який у мене, трішки прорізався, вже його з ясен видно, а другий от ще не прорізався. І тому вчора ми, в принципі, що у мене післяопераційні такі болі, що у Яріка зубки мучили, тому ми вчора просто провели день вдома, обіймалися. Ну, коротше, вчора був такий тихий сімейний день, я не, нічого такого не робила. От, а сьогодні у нас п'ятниця, восьме грудня, день народження у мого ліпшого друга, який якраз з нами у Франківську живе. І Ярік сьогодні прокинувся з температурою, тобто і вночі я давала йому і мед, ну на ніч я давала йому і мед, бо температурило, і він прокинувся з температурою. Коротше, я вся розпереживалася, не знаю, як буде. Він зараз, в принципі, зараз наче не гарячий. От, їсть апельсинку тут. До речі, ой, ти такий. Ярослав п'є з чашки без поїлочки. І я давала йому спочатку з поїлочкою, з твердим носиком, але він багато проливав. І я зняла той твердий носик і даю йому от з такої чашки, він п'є і проливає набагато менше. Тому, коротше, прикол, зі звичайної чашки йому навіть зручніше пити. Коротше, сьогодні ми оце підемо ввечері, сподіваюся, якщо малому стане краще, підемо ввечері до, на день народження до друга. Але прикол з подарунком. Це просто, люди, ну це такий epic fail. Ем, що, що трапилось? Мій друг любить фільм, серіал The Office. І я знайшла, і він хотів собі конструктор Лего на день народження. І я знайшла Лего конструктор The Office. В Україні коштує вісім тисяч гривень. Я така, нічого собі. Е, і я знайшла якийсь австралійська, австралійська компанія має в Нідерландах офіс.
І у них з доставкою мені вийде трішки менше чотирьох тисяч цей конструктор. Я подумала, все, буду йому на два свята, і на день народження, і на Новий рік. Ти доїв? All done, да? All done, доїв. Прикольно, він одну скибочку апельсина з'їв повністю, а другу дала, він вже її так і викинув. Мабуть, доїв, мабуть, наївся. І я, я замовила з Нідерландів цей пакунок The Office, написала йому, що типу навряд чи приїде до твого дня народження, але от такий офігенний подарунок, чекай. А мені в інстаграмі вилізає їх реклама цього сайту, це Light My Bricks називається ця фірма. От. І я дивлюсь, що у них в рекламі, наче вони рекламують ліхтарики, що підсвічують Лего, а не саме Лего. І я така залізла на сайт, дивлюсь на свій, на свій замовлення, а у мене написано, що я замовила набір для підсвітки з Лего набору Офіс. Ну, уявляєте собі? Тобто я за чотири тисячі замовила набір ліхтариків маленьких, таких, які підсвітять е, уже готовий Лего. Я, коротше, давай refund заповнювати. І дивлюся, а у них одна з, ну, типу, виберіть, чого ви хочете повернути гроші, і там написано, я думала, що замовляю Лего набір. Коротше, я не одна така, багато у них людей проштрафилось з цим, але тепер, коротше, мені... А, і ще я заплачу за те, що ця пакунок доїде до України і поїде назад. За цю дорогу також я заплачу. І дай Боже, щоб мені хоча б повернули мої гроші. Взагалі. Коротше, і тепер у мене немає подарунка для друга. І я ще втратила гроші. Ну, коротше, вообще, звізда. Ну, я вам покажу зараз сайт тут. Ну, от подивіться і скажіть, що це е, ліхтарики продаються. Якщо не читати, як я, то вам ще нічого не понятно. Все, побігла вмивати малого, бо він вже сумує. Ми поспали з Ярославом, ну, він поспав, я полежала. От, і зараз ми з вами будемо відкривати комірчинку номер вісім. Боже, такий красивий календар і така нерозчісана, некрасива я. Ми не мечимось. Ну, ладно. Вчора я вам показувала вже е, якийсь крем, не знаю, Moisturizing Pumping Cream какой-то. Коротше, мені завжди треба крема, тому мене не засвітилось. А сьогодні віконечко номер вісім. Я так не хочу, щоб закінчився грудень, бо закінчиться мої віконечка. Oh, nice. What is it? What is it?
Щось е, Gold. Nutri Fortifying Oil Cream Ultimate Anti-Aging Repel, Replenishes Nourish. Я не знаю таких слів. Це я вчитель англійської. Якщо ви забули. <laughs> Ладно, ну то я так жартую, коли так читаю, я читаю краще. Е, Коротше, якийсь ще крем. А- Але це вже з якоїсь іншої е, лінійки, і е, він жирний. Ну, добре, я сподіваюся, що це все для обличчя, бо не написано для чого. Face cream. Коротше, кремики. Просто в мене тепер буде до дупи. Я не знаю. Просто раз, два, три, щу, щу. Ну, на, на рік точно вистачить. Так. Ладно, погнали. А, що робити? Що робити? Зараз друга дня. Кабанчик мій там грається. Є, є. Не забуваю вам розказати про плейліст, який я створила на YouTube Music пару років назад. Дуже люблю новорічні свята, як ви знаєте, і я люблю американську культуру, і старі фільми, і так далі, і так далі. І тому пару років назад я створила плейліст, в якому зібрала Christmas Songs. Їх особливість в тому, що вони дуже важливі для американської культури. Вони часто... Коротше, я думаю, що кожен американець знає ці пісні. Тобто це не просто якась індивідуальна підбірка моїх улюблених пісень, а це прям такі знакові. О, це знакові е, пісні про Різдво. От, я їх е, всіх засунула в один плейліст і посилання залишу вам під відео, так що заряджайтесь е, таким Christmas mood ом, бо мене цей плейліст завжди витягне з будь-якого е, сумного настрою. Рекомендаціон. Мені, коротше, якось треба навчитися робити все, коли Ярік не спить. Тому що в мене ще правило першого, першого півроку життя його це те, що, ну, я роблю все, коли він спить. Коли він не спить, я з ним, а коли він спить, я роблю справи. Просто справа в тому, що в перший місяць він спав скільки, дев'яносто відсотків дня. А тепер він спить всього лише дві години на день. І за ці, і, і частіше за все він навіть не може сам їх спати. Ну, останні пару тижнів, я думаю, через зуби, що доводиться з ним лежати. І виходить, що в мене взагалі немає вільного часу, бо коли він бадьорий, я з ним граюсь, а коли він сонний, я з ним сплю. От. І, коротше, я не знаю, як це, як взагалі.
Це робить. Бо я нічого не встигаю, абсолютно. У мене кухня просто виглядає як треш. Добре, що завтра клінінг, боже. Ой. Погано, що клінінг не приходить кожен день. Але хоча б раз на тиждень і то радісно. Краса. Коротше, я психанула. Вашій увазі трюк, виконаний професійними артистами. Будемо поратись по дому так. Те, що я не прорахувала, це те, що не можна нахилятися. В слінгу не можна нахилятися, а у нас все, що не валяється, валяється на підлозі. Тому не нахилитися, не перехилитися, <laughs> посуд помити я не можу. Такий собі план, доведеться все-таки малого знімати. Ну я хоч закинула прання. І на тому дякую. Ну да, я посуд з ним точно не помию, це він весь буде мокрий. Ну, капець. Короче, як зазвичай у мене буває, ниття у мене було більше, ніж самої проблеми. Я за пару хвилин помила весь посуд, розвішала прання. Ну і все, тепер можу спокійно посидіти, поїсти, на, там, не знаю, зробити масочку, сподіваюсь. Ну, коротше, все нормально, люди, все нормально. Я, як завжди, нию більше, ніж треба. Збираємося.
Вашій увазі пропонується туторіал «Мамка задовбалась». На обличчя мажемо багато крему, щоб не задуло вітром. На губи мажемо блиск, в мене Dior від Lip, Lip Maximizer від Dior. На очі туш від Clinique, на волосся сухий шампунь. Розчісуємо і, в принципі, все. Ви божественна, ви готова підкорювати цей світ, <laughs> мама.
Ходили ми до друзів, по дорозі додому малий заснув. А він, коли на вулиці засинає, він потім так солодко і довго спить. І він лежить собі в своєму ліжечку. Відкрила вікно в спальні широко, щоб йому було не жарко. І, коротше, він тепер поспить, хоча я не знаю, вже десята. Вже б вообще на сон би його вкладати на нічний. Може, це і є нічний сон, але, блін, йому треба і памперс поміняти, і перевдягти. Ой, я не знаю, що. Не знаю, що, не знаю як. Ну, але щось буде, щось буде. Коротше, якось так, мої хороші. Зараз я вип'ю чайку. Дуже хочеться мені бахнути чайку на ніч глядя. Може, з чимось солодким. От. І, в принципі, на цьому... Ой, три. І, в принципі, на цьому все на сьогодні. Дякую вам за увагу. Вибачте, що так мало. Я не знаю, чого так малувато виходить за один день. Але буду старатися знімати більше. Так що дякую, побачимось в наступному відео. Па-па!